Справу щодо організатора концерту Ольги Полякової у Сумах закрили 9 квітня через відсутність складу правопорушення. Організатора підозрювали у порушенні карантинних обмежень під час проведення заходу.
Як бачається з протоколу про адміністративне правопорушення, в ньому відсутні будь-які дані та обґрунтування в частині, яка ж саме могла бути максимальна наповненість залу та скільки фактично було осіб на концерті, не наведено навіть приблизних цифр. Не наведено таких даних і в доданих до протоколу матеріалах. Фактично єдиним доказом на підтвердження правопорушення було надано матеріали відеозапису, з яких неможливо порахувати фактичну кількість осіб на концерту.
Рішення суду може бути оскаржене протягом 10 днів. За словами речника Нацполіції Володимира Крупецьких, чи будуть подавати апеляцію, ще вирішують. Нагадаю, концерт відбувся в легкоатлетичному манежі Сумського держуніверситету 13 березня. За його наслідком на організатора виступу склали адмінпротокол. На думку поліції, в залі було більше людей, ніж дозволено карантинними обмеженнями. Організатор концерту Олександр Донцов стверджував, що наповнюваність зали була меншою за 50%. Порушення правил карантину людей згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення тягне за собою накладення штрафу на громадян від 17 тисяч до 34 тисяч гривень і на посадових осіб від 34 до 170 тисяч гривень.